Дорогий щоденник, я чалюю в Прагу. Зібрала всі свої пожитки і відправилась в довгоочікувану подорож в середньовіччя. Я така старомодна. Поки машина заправляється, я теж заправляюсь кофієм. Всі ж знають, що кава на заправці смакує найкраще, а оці перекуси це взагалі ніби вектора вдома їси. Як заїхали в Чехію, то відразу почались приколи з крутими поворотами. А так як ми три світових роки добирались по тим лабіринтам фавна, вже й А далі я спробувала найогиднішу страву в своєму житті. Представляю вашій увазі вареники з бринзою. Слава Богу, в них не було картинок в меню, так би це місце обанкротилось би вже. Це, схоже, якісь дуже ліниві вареники, які перед тобою вже хтось пожував, потім переблендерив, лишив на три доби настоятись і підігріли. Отак приблизно вони й смакували. В мене тепер травма, ніколи більше не їм вареників. Добралась до Праги, і от я обходжу свої владіння. Подобається це крісло. Я в ньому відчуваю себе Марією Антуанеттою. А тепер намагаюсь зробити вигляд відпочившої жінки, щоб прогулятись шикарно по Карловому мосту. Прага така, як я собі уявляла, тільки краще. Не знаю, як це все дожило до наших часів середньовіччя, але тішусь, що можу ходити там, де колись чеські королі. А це ті самі легендарні празькі куранти. Працюють з тисяча чотириста десятого року. Виглядають класно. Далі я, жертва тіктоку, пішла в найрозрекламоване місце в Празі. Витопна. Ресторан, де привозять пивко потяги. Шелдон Купер був би в захваті, але я щось не дуже. Обслуговування середнє, людей багато, потяги часом влаштовують корки, про половину нашого замовлення провтикали, одне пивко розлилось, сидр виявився несмачним, і мені здається, коли їжа на потягу їде через весь ресторан, хтось точно тирить твою картошку фрі. Осадочок лишився неприємний, і щоб його шліфануть, треба вперти національного триденника. Ех, непривично, коли тобі їжу привозить не потяг, ну з руки теж нормально. Так як я люблю тісто, для мене це був безпрограшний варіант, влупила цей трдельник і пішла додому. Потягнулась, намазала руки кремчиком, о, а там сидить павучок, смертельний номер, до побачення.